Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «Відьомські проблеми». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування.
Жили-поживали в славетному місті Фолкхарті дві відьми. Звичайні собі такі відьми з усіма притаманними їм атрибутами, довгими носами, хворобливим кольором шкіри і чорними мішкуватими сукнями. Повірили? Насправді то були звичайнісінькі леді похилого віку. Але страшні сукні дійсно вдягали і дуже пишалися цим. Одну звали Агата. Вона була довгов'язою і худорлявою, через що повсякчас їй доводилося згадувати про власну осанку і робити все, щоб досить помітний горб на спині ставав рівнішим. Її подруга Аретта була повною протилежністю і виглядала як стереотипна господиня хлібопекарні, невисока, розовощока жіночка міцної статури. Континентальні відьми були древнім об'єднанням зі своєю чітко визначеною ієрархією. Кожна представниця цього славного ремесла намагалася жити обособлено, на самоті в глухих лісах, рідко контактуючи з людьми. Можливо, перетиналися тільки коли викрадали їхніх дітей, та й то контактом це важко назвати. Процеси розвитку і модернізації не змогли обійти навіть їх. Саме задля розвитку і об'єдналися ці немолоді панянки. Ще б чого вони переїздили до величезного міста з купою противних людисьок і жили, уявіть собі, вдвох. Так парочка й опинилася в центрі Фолкхарту, де всіляко намагалася влитися в його буремне життя. Дівчата, ви добре послужили на славу нашого ордену, та цього недостатньо. Ми продовжуємо покращувати організацію і вести її в ногу з часом, тому для вас є новий наказ. Доносилося з магічної скрині, що відливала зловісним зеленим світлом. Що на цей раз? Нам доведеться платити людям? Чи врятуєте Всевишній танцювати для них? А може ви нам ще й третю підселите? Чи не приведіть духи відьмака якогось? І так тісно! З обуренням поцікавилася Агата. Ні, ви просто повинні перестати їсти людей. Що, навіть дітей? Не витримавши такого знущання, продовжила висока жінка власне обурення. Так, особливо їх. Виявилося, що вони також люди. Ну хоч безхатьків і божевільних з госпіталю можна залишити? Де ж на вашу милість нам брати вітаміни? Втрутилася Арета. Вона була оптимістичніша за товаришку і завжди шукала позитив у всіх змінах. Та навіть вона не розуміла сенсу таких нововведень. Це не обговорюється, дівчатка. Ми домовилися з керівниками людей. Їхні мисливці на відьом перестають нам докучати і переходять на демонів, а ми не їмо людей. Скажіть дякую, що лишили можливість наводити хвороби на корів.
Усе, розмову завершено. За порушення будуть покарання. Світло згасло, лишивши відьомський дует наодинці. Парочка погано сприйняла такі новини. Відьми не їдять овочі. Точніше, їдять, але у вигляді доповнення до людського м'яса. Така вже у них природа. Проте найбільш актуальним питанням виступав малюк 4 років, що сидів у сусідній кімнаті та очікував своєї обідньої участі. «І що нам робити?» – поцікавилася Рета.
Не дивись так на мене, я не знаю.
Просичала вона подрузі крізь зуби.
Тебе це також стосується, їж свою цукерку.
Остання ремарка призначалася рожевощокому пуцвіріньку з льодяником у роті, котрий виглядав крізь щілку у дверях. Звичайний хлопчик, котрих сотні на вулицях Фолкхарту. Батьки випроваджували дітлашню на вулицю, щоб не плуталися під ногами і не заважали підтримувати господарство. Під наглядом доросліших дітей їм зазвичай нічого не загрожувало. Іноді, звичайно, їх викрадали вище згадані відьми, чи дитина губилася в міських катакомбах, та хто звертав на це увагу? Він розповість про нас батькам, і тоді прощавай наше секретне життя. Уже завтра тут будуть містяни з вилами та факелами.
Не панікуй, жінко, все буде добре.
Легко казати, конспірація зникне і все. Кінець всьому життю.
Заспокійся.
Агата відкрила двері в кімнату з бранцем і ласкаво, як дозволяла відьомська мармиза, запитала.
І що нам з тобою робити?
«Дайте цукерку», – промовив малюк під хруст льодяника в роті. Хруст означав, що запаси солодощів варто поповнити. Нижче з дуету почала ритися в сукні. В подолах вбрання давно зберігалося сотні смаколиків. Звідки вони там беруться, не знала навіть власниця. Та їхня присутність дуже допомагала приваблювати дітей для власних харчових потреб. Вона дістала фігурну карамельну паличку з шоколадною верхівкою і презентувала її на осуд співрозмовникам.
І що вони в тих цукерках знаходять?
Промовивши це, господарка магічної сукні смачно вкусила шоколадну верхівку та зачмакала. Зрозумівши, що натворила, вона показово виплюнула з'їдене і замінила товар для малолітнього полоненого. Висока товаришка зробила вигляд, що не помітила зухвалого вчинку колежанки, та, вихопивши черговий кренделик, встромила той в рот малого.
А тепер біжи. А якщо не скажеш нічого батькам про нашу прогулянку, то ми з тіткою Аретою принесемо тобі та твоїм друзям багато смаколиків. Домовилися? Так.
Пробурмотіло дитятко, дожовуючи приємний подарунок. Наостанок хлопчина вихопив з рук відьми надкушений льодяник і задоволений побіг до виходу. Тільки його й бачила.
Нащо ти його відпустила? Та друге питання. Ти краще скажи, що за бздура сталася з цукеркою. Не знаю. Просто така спокуслива трапилася. Не втрималася.
Наступні години жіночки блукали кімнатами, слухаючи бурчання власних шлунків та роздумуючи, чим би їх набити. Відьомський голод трохи відрізнявся від людського. Він був скоріше психологічний, ніж фізичний. Без їжі відьма могла жити декілька років, після чого зникала від психологічного виснаження. Так, саме зникала. Магічна природа цих істот перетворювала їх на певну подобу сніжки. І стрес від недоїдання робив з ними те ж, що зі снігом робив сонячний день.
Пішли за мною!
Агата схопила подругу за рукав сукні і потягнула до книжкових полиць. Книжкова полиця в домі жінок виглядала бідненько і більше нагадувала формальне пристанище для того, що і викинути шкода, і в користуванні нікому не потрібно. Там валялося 12 пожовклих пергаментів, десяток пошарпаних фоліантів і 4 книжки з травмованими корінцями. Їх давно не зачіпали, тому шар пилюки виявився відповідним. Арета не дуже розуміла, що потрібно її товаришці від цього занедбаного куточка їхнього будинку. А от висока з дуету прямо-таки поринула у вивчення інформації. Після пари хвилин пошуків вона вихопила один з рукописів і почала мотиляти тим перед очима колежанки.
Ось що нам потрібно!
Що то? Нащо нам той старечий мотлох?
Це карта всіх найближчих бібліотек.
Тобі мало цих книжок? Сядь, почитаю ті дві, вони ще не до кінця згнили. Очі низенької жіночки бігали в пошуках речей, котрими можна затулитися, щоб уникнути блиску віднайденої істини в зіницях опонентки.
Можливо, в якихось бібліотеках є втрачена нашим народом інформація про гастрономічні вподобання, бо в наших тільки рецепти. Дивись.
Вона встромила гострого пальця в пергамент, ледь не проткнувши останній.
Найближча підходяща бібліотека прямо в місті. Думаєш, там є їжа? Ми знайдемо там інформацію, дурбецело, що нам їсти і чому відьми їдять дитячі тельбухи.
А, ну тоді пішли. Однаково робити нічого. Фолкхарт здавався великим містом за мірками континенту. Окрім міської смуги, до нього також зараховували і невеличкі поселення за міськими мурами, котрі ласково прозивали за стінками. Там зазвичай в непримітних, часто непридатних для життя хижах оселялися люди, котрі рвалися до міста у пошуках щастя, а потім втрачали майже все.
Ті, що втратили все, жили в катакомбах під містом. Подругам же пощастило з житлом, і їхня халупа була недалеко від центру міста. Жінкам пощастило мешкати всього в 6 кварталах від потворного фонтану на площі магічної співдружності. От якраз до нього парочка й направлялася. Відьми славилися відлюдкуватістю, тому неохоче вешталися містом, вилазячи на задушливі вулиці лише в пошуках поживи. От і зараз вони ледь не шипіли на перехожих, а також дивно ховалися поза кутками та складеними на вулицях ящиками. Місцевих не дивувала схожа поведінка, бо Фолкхарт завжди ставав прихистком для різноманітних диваків, шукачів пригод та відчайдухів. Ану, бігом пішла звідси, а то зроблю так, щоб жодна жінка не захотіла заводити з тобою відносини. Почала гримати Агата на людину, що перекрила прохід до необхідного місця. Дорогенька, вона жінка, нащо їй відносини з жінками? Ти, сидячи вдома, зовсім забула, як погрожувати. Так, по-перше, я не лізу в твої життєві погляди, а ти не чіпляєшся до моїх. Ми у вільній країні. По-друге, вона пішла, а значить, спрацювало.
Запевнила вона власну напарницю. Відьом цікавив потворний фонтан, і, на щастя, на той ніхто не звертав уваги. А чому на нього дивитися, якщо він ніколи не працює? Занедбаний, вкритий мулом та зеленкуватою пліснявою фонтан, що мав вважатися місцевою принадою, не працював вже років 100. А причиною такого вигляду центрального елементу площі виявилося його використання в якості магічного проходу, котрий міг завести у найрізноманітніші місця. Тому маги і зламали водогін, щоб не бовтатися по щиколотку у воді, коли йдеш по справах. Дует синхронно прошепотів написані в сувої завітні слова, і двері відкрилися. Зайшовши в прохід центральної колони фонтану, літні леді опинилися в просторій залі, заплутаній павутинням та із затхлим запахом в повітрі. Відьми зрозуміли, що це була людська бібліотека, бо у відьомських на тебе чекає пліснява та різні засушені тварини, котрих тут не спостерігалося. Якщо ж бути точнішими, панянки увірвалися до бібліотеки Фолкхартської академії магії, вхід до якої знаходився одразу за муром біля фонтану. Певно, відьом туди не пускали, і вони знайшли обхідний шлях через магічний портал самих же чарівників.
Нам необхідні книги та історичні збірки про харчування відьом.
Агата, як більш активна та баламутна з парочки, постійно брала всю роботу на себе, бо дуже не любила чекати, на відміну від товаришки, котра виглядала повільнішою. От і зараз саме висока відьма закидувала питанням місцевого бібліотекара.
А ваші перепустки? Поцікавився скоцюрблений старигань.
Які перепустки, старий? Зовсім розум втратив. Раз ми всередині, то нам сюди можна. Розказуй скоріше.
Уже й порозважатися не можна. Ходять тут всілякі. Подивився б я на тебе, якби тобі сказали сидіти на одному місці десятки років. Вам легше, ви по світу ходите, а у мене дурнуватий обов'язок. У кінець коридору і направо, відділ Б.
Отак би і зразу.
Випалила Агата перед тим, як піти. Вибачте її, вона просто голодна. Ледь виглядаючи з-за стійки, поспішила вибачитись спокійніше з подруг. За шаром бруду, павутиння та пилюки було важко розгледіти назви книг. Певно, книги про відьом рідко брали з полиць, бо навіщо вони магам? Так, чисто для колекції, аби стояли на полиці. Він прийняв нас за магів, здивувалася Арета.
Та той бовдур далі власного носа не бачить. Замість нього орангутанга посади, і то користі більше отримаєш.
А що таке той орангутанга?
Не знаю,
задумалася вища з жінок.
Певно, якийсь суп.
Серед запелюжених фоліантів можна було віднайти сотні та сотні рецептів приготування специфічних блюд з людських тельбухів. У інші часи таке роздолля смаковинь змусило б шукачок лишитися тут не на один день, та зараз їх цікавило якраз, як обійтися без цього.
Що ти там робиш?
Агата обернулася до компаньйонки, яка жадібно поглинала щось, ховаючись за книжковими полицями.
Нічого.
Та замурзаний шоколадом писок кричав про зворотнє і видавав власницю повністю. Вибач, не можу думати, коли голодна.
В тебе від голоду зовсім клепка впала.
Не знаю, дуже вже спокусливо виглядають всі ці цукерки. Тим паче, коли вони постійно вивалюються з подолу сукні.
Біс з тобою, не плямкай тільки.
Жіночки провели серед книжкових завалів не одну годину. Весь відділ був заповнений купою рецептів приготування всього, від яблук до цибулі. Головною прикрасою цих рецептів зазвичай виступали викрадені люди, рідше тварини. Та рецепти з тваринним м'ясом не дуже цінувалися і відмічалися зірочками з написом «До найскрутніших часів». Агата тихо видирала ці сторінки з зірочками і про всяк випадок пхала між купи шарів власного вбрання. Потрібний фоліант з історією харчових вибриків відьомських предків знайшовся не зразу. Він був непримітним і знаходився на підлозі замість ніжки однієї з шаф. Визволення книги зчинило небувалий гуркіт, але кому до того було діло? Старий бібліотекар явно вирізнявся байдужістю до чистоти, тиші та навіть книг. Сидіти тут і слідкувати за всім для наглядача ставало скоріше покаранням, ніж роботою.
Знайдений трактат швидко дав зрозуміти, що так просто вони не відіб'ються від старих звичок. Але також він пояснював одну важливу річ. Арета запихається шоколадом не просто так. У мене дві новини. Одна пояснює твої дивні пристрасті в їжі, а інша підкидує нам багато задач. Зазвичай кажуть хороша новина і погана, виправила її подруга. Зазвичай ти не поглинаєш відро солодощів і зазвичай не дістаєш мене. Аж настільки. Тому хоча б один з цих пунктів ми залишимо в обігу. Добре, кажи вже. Згораючи від нетерпіння, замурзана червонощока жіночка вимагала відповідей. Вдома! Шлях додому виявився мовчазним. О, ні! Подорож не змусила парочку задуматися і поринути у роздуми. І вони навіть не посварилися, як могло здатися. Просто балачки вимагали енергії та настрою, а у них не було ні того, ні того. Прийшовши в дім, вища та рішучіша з двох, без пояснення почала невеличку перестановку. Насправді вона почала трощити все підряд. Під гарячу руку потрапив і прогнивший стіл і стілець, разом з кожною тумбою і шафою. Втомившись від незнання та нерозуміння дій товаришки, Аретта все-таки вирішила поцікавитись причинами такої агресії по відношенню до меблів. «А що ти робиш, дорогенька?» «Ремонт!» – без тіні сумніву відповіла вона. «Але ж ти просто розбиваєш наші чудесні меблі. Там була приємна зелена пліснява на шафі, а на відірваному шматку шпалер росли грибочки, дуже смачненькі і в цяточку». В такі моменти пірнання до власних думок одразу ставало зрозуміло, наскільки старими є жіночки і як важко їм зберігати власні думки в зібраному стані. «Нам треба харчі, а витрачати час на постійні крадіжки я не хочу, тому в мене є план. Чорт забирай, та скажи ти вже, що задумала». І Агата відкрилася. Виявилося, що нестримне бажання до шоколаду у її колежанки пояснювалося досить просто. Там є необхідна відьомському організму речовина. Фени щось там нилчі, фени якась там штука, ніхто не завантажував мозок запам'ятовуванням довгих назв. Важлива лише постійна потреба в цій речовині. Тому відьми і крали дітей. Мало того, що ця дрібничка є в дитячому мозку, який чарівна раса з радістю поглинала, так малюки поглинають до стобіса шоколаду, в якому теж є необхідний інгредієнт. Варто зазначити, що та ж життєдайна есенція для відьом є і в курятині, і в улюбленій приправі цього народу – грибку та плісняві. В дітях того добра просто більше, тому полювати доводилося рідше. Так з'являвся час на дуже важливі справи, такі як куняти, байдикувати та плювати в стелю.
І ось досвідчена відьма виробила прекрасний план, як побудувати безперебійну і просту доставку необхідного харчу. Головне в цьому плані виявилася відсутність зайвих рухів на шляху до їжі. Тобто ти пропонуєш відкрити магазин в нашому будинку? Поцікавилася Арета, яка досі не розуміла, що відбувається. Думаєш, я просто так трощу меблі? Ну, може, тобі подобається, чи в тебе настрій такий? Саме так. Коротше, ми відкриваємо магазин солодощів, заробляємо гроші, витрачаємо їх на розведення курей та купівлю овочей. Плісняву ми і так вміємо розводити, хоч бери та викладай ту науку. І раз, маємо купу харчів без зайвих полювань, планів та різних труднощів. Розумно. А де взяти солодощі? Зіронько моя, вони сипляться в тебе з сукні в неймовірній кількості. І правда, але тоді дечого не вистачає. Невисока жіночка дістала гидку паличку з-за пазухи і почала нею махати наліво-направо. Повітря наповнилося зеленим димом, і весь будинок почав перевтілюватися. Двері стали подвійними і перетворилися на гарний привабливий прохід. Всюди з'явилися вітрини, котрі ще вартувало заповнити цукерками та печивом. Чим подруги і зайнялись, надалі приймаючи маленьких клієнтів, котрі доводили батьків до банкрутства. Саме так у місті Фолкхарт з'явилася перша велика кондитерська лавка, а не маленькі ятки з льодяниками, де дві відьми під прикриттям проходили харчове перевиховання. А на такій підставі можна було б і змінити власне відношення до спілкування та людей навколо. Гроші лилися рікою, а їжа більше не закінчувалася. Отже, жодні проблеми не хвилювали цей дует. Лише маленькі відвідувачі, їхні діти, а потім і онуки завжди ставили собі одне й те ж питання – чому продавчині в магазині не змінюються з часом? Але відповідь на це питання досі ніхто не знайшов. Та й нащо? Цукерок від того більше не стане.
Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.